Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Цей обмін особливий. Україна повернула сорок дев'ять полонених. Будуть вимагати довічного ув'язнення. У Львові відбулася прес-конференція щодо вбивства Ірини Фаріон. Продавав білі квитки військовозобов'язаним. Де Бе Ер викрило голову В Л К Кропивницького. Росіяни вночі атакували Одесу та район ударними безпілотниками. Внаслідок падіння уламків, за попередньою інформацією, пошкоджено чотири гаражі, вибиті вікна у двадцяти приватних житлових будинках, постраждали чотири легкових автомобілі та дві прибудови до житлових будинків. Поранена одна людина.
Ми були вдвох вдома, вилетіли вікна, повилітало все, воно побило машину, розбило гараж, криша. Зараз піде дощ, буде хата текти. Ну, перший раз таке, ми думали, що в нас більш-менш безпечний район. Коли прилітало там на Заболотного, на цьому ми, ми чули звуки, ну, було страшно, ну не так, як сьогодні.
Сьогодні відбувся п'ятдесят шостий обмін військовополонених. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби та прості цивільні люди. Також вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі, повідомив Дмитро Лубінець. Серед звільнених військовий медик та герой України Віктор Івчук та Ленія Умєрова, яку росіяни захопили в заручники, коли вона їхала до свого хворого батька. За словами омбудсмена, стан здоров'я повернутих дуже тяжкий.
Мамочка, я вже в Україні. Все.
Не переживайте, все нормально, вже на місці, вже на Україні. Зараз е, в госпіталь, і потім вони вийдуть до вас на зв'язок.
Мамочка, я вас дуже-дуже всіх люблю.
Президент Володимир Зеленський оновив склад Ер Ен Бе О, додав Сибігу, Сметаніна та затвердив Стефанішину. Глава держави також вивів зі складу Ради екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулебу та екс-очільника Мінстратегпрому Олександра Камишіна. Відповідний указ опубліковано на сайті Офісу президента. У Львові відбулася прес-конференція щодо вбивства Ірини Фаріон. Донька мовознавиці Софія повідомила, що вона робитиме все, аби справу про вбивство її матері перекваліфікували і підозрюваний отримав максимальний термін ув'язнення, а не п'ятнадцять років. Також адвокати клопотатимуть, щоб затриманий В'ячеслав Зінченко був особисто присутній на судових засіданнях.
п'ятдесят сьомий день з дня жорстокого вбивства мами. п'ятдесят сьомий день, коли ми без неї, але боремось за те, що справу про її вбивство довести і посадити усіх, хто причетний до цього.
Вбивство, з огляду на відомі мені факти і докази, я підозрюваному, як вже я неодноразово казала, я буду вимагати йому довічного ув'язнення. Це вбивство, воно було надзвичайно жорстоким, показовим. Він знав, що він робив. Він робив так, що вона моментально загинула на місці.
Володимир Зеленський у вересні зустрінеться із президентом США Джо Байденом, щоб представити план перемоги України. За його словами, у плані небагато пунктів, проте кожен зробить Україну сильнішою.
Такі загарбницькі війни, як війна Росії проти України, можуть закінчитись справедливо кількома шляхами: або армію окупанта витісняють силою, або дипломатією, що гарантує збереження реальної незалежності країни та її очищення від окупації. І у першому, і у другому випадку Україна потребує сильних позицій. І з цим можуть допомогти Сполучені Штати. І якщо ми однаково з нашим ключовим партнером хочемо перемоги, пакет перемоги, який я представлю президенту Сполучених Штатів, може прокласти шлях до надійного миру, до повної реалізації формули миру.
Продавав білі квитки військовозобов'язаним. Де Бе Ер викрило голову В Л К Кропивницького. За визнання непридатним до служби чоловіки мали заплатити від двох до десяти тисяч доларів. До схеми фігурант залучив лікарку диспансеру, яка шукала охочих уникнути мобілізації і ставила неправдиві діагнози щодо наявних проблем зі здоров'ям військовозобов'язаних. За оперативними даними, протягом півроку дії схеми ділки заробили на ухилянтах понад мільйон гривень. Наразі фігурантам вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. шість тисяч тонн продуктів переробки цукру в українських річках, масовий мор риби, чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень збитків. Це лише проміжні підсумки екологічної катастрофи, яка нині відбувається на Чернігівщині. Район постраждав від стоків цукрового заводу, розташованого на Курщині. А наскільки небезпечними можуть бути наслідки? Чи дійде отруєна вода до столиці? До чого готуватися киянам? У відповіді на ці питання шукав Олег Ендриксон.
Город Чернигов, район Старухи. Всплыла полностью вся рыба, всплыл весь рагуль.
Впродовж останніх тижнів соцмережі жителів Чернігівської області регулярно поповнюються такими відео.
Виною тому цукровий завод, розташований на Курщині. Його стоки потрапили до річки Сейм. Далі шість тисяч тонн продуктів переробки цукру попрямували до Десни, масово знищуючи на своєму шляху рибу.
Це досить важка рідина, яка попала в Сейм, майже не розчинилася і дійшла до Десни.
Локальна неприємність чи екологічна катастрофа? В пошуку відповіді на це питання новини Live вирушили до Чернігівської області. Зараз ми знаходимося в місті Чернігові на лівому березі річки Десна. І перше враження від перебування тут – це досить характерний запах. І якщо пригледітися, можна побачити його причину. Місцеві запевняють, ми бачимо лише верхівку айсберга, адже вони самостійно регулярно прибирають мертву рибу.
Река почернела еще, наверное, дней э, десять назад. Характерный э, налет на берегу. М, Песок превратился в такую черную э, массу. М, И три дня назад э, начался мор рыбы. Мы силами кооператива, кто э, мог, выходили. И два-три раза в день, четыре, как получалось, э, вылавливали мертвую рыбу и утилизировали.
Тож нині потенційні трофеї любителів порибалити на відстані витягнутої руки. От тільки, як то кажуть, є нюанс. На лівому березі Десни доволі багато екземплярів мертвої, такої розповсюдженої риби. Втім, поряд із ними і доволі рідкісні екземпляри. Поряд зі мною стерлядь. Вона занесена до Червоної книги. Щоб зрозуміти масштаби лиха, наша знімальна група вирушила на моторному човні в своєрідну поїздку Десною. На шляху кілька сіл, усюди однакова картина. Зараз ми здійснили своєрідну подорож маршрутом Брусилів, Снов'янка, Боромик на великій швидкості. Все сприймається дуже красиво, дуже мальовничо, втім варто зупинитися лише на кілька хвилин. Можна натрапити ось на такі екземпляри. Цей сом сьогодні рекордний. Він потягнув кілограмів на п'ятнадцять. Чергові кілометри Десною. Перед нами вражаюча і дуже гнітюча картина. Ми з моїм колегою-оператором опинилися на ось такому острівці, просто посеред Десни, в кількох десятках метрів. Звідси квінтесенція того, що можна назвати екологічною катастрофою. Думаю, що тут коментарі зайві. Кінгівський, кінгівське кладовище тварин. Не так собі уявляв завершення купального сезону, якщо чесно.
У ці хвилини мертва на перший погляд Десна подає перші ознаки життя. Дякуємо видрі. До Київщини забруднена вода і справді може дійти. У Міністерстві захисту довкілля називають терміни. Це чотирнадцяте-шістнадцяте вересня. Забруднення обох річок завдало Україні збитків на чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень. У Міндовкілля кажуть, що подаватимуть позов на Росію і включать цю суму до міжнародного реєстру збитків.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.